І от Європарламент закликав Україну зміцнювати місцеве самоврядування. Про це йдеться в резолюції органу. І там наголосили, що це дуже важливо для післявоєнного відновлення. Зокрема, євродепутати вважають, що важливу роль у відбудові відіграють Асоціація міст України і Європейський альянс міст і регіонів. Ну а ще в резолюції закликали зберегти досягнення реформи децентралізації і рекомендували президенту Володимиру Зеленському не підписувати законопроєкт про містобудівну діяльність, той, який п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. І нагадаю, що раніше цей документ критикували і в Україні. Зокрема, аналітики руху «Чесно» запевняють, що він розроблений в інтересах недобросовісних забудовників та легалізує самовільне будівництво. Ну а тим часом Асоціація міст України заявила про готовність зустрічі з президентом щодо цього скандального законопроєкту, і голови громад готові аргументувати Володимиру Зеленському небезпеку, яку може, знаєте, спровокувати цей прийняття цього документу. Зокрема, для децентралізації та процесу відновлення українських населених пунктів. І законопроєкт про містобудівну діяльність Верховна Рада ухвалила торік в грудні, попри протести мерів, голів громад, архітекторів та активістів. Проти нього виступив і Мінкульт, а у відомстві зазначили, що документ спровокує знищення культурної спадщини, бо він фактично нівелює повноваження охоронних органів. Ну, власне, далі поговоримо ми на цю тему, на тему самоврядування місцевого, децентралізації і, власне, цього закону з Оксаною Продан, радницею голови Асоціації міст України. Оксано, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Але я хотів би, знаєте, з вами почати розмову якраз таки про місцеве самоврядування, про те, що є у нас, скажімо так, спроби його чи то притиснути, чи то змусити слухатися, чи то знищити взагалі. Ну, не знаю. Зараз будемо в цьому розбиратися. І от почати хочу з цієї новини, яка з'явилася от буквально зовсім-зовсім недавно, про те, що директора департамента муніципальної безпеки, директору департамента муніципальної безпеки столиці Роману Ткачуку вручили підозру і йому інкримінують неналежне виконання обов'язків в зв'язку а, з закритими укриттями і внаслідок трагедії в Деснянському районі, яка трапилася першого червня. Як ви це прокоментуєте? Чи саме Роман Ткачук мав би відповідати за це, і чи за адресою прийшла підозра?
Мені насправді дуже, дуже страшно було чути першого червня про ту ситуацію, яка склалася, про те, що люди загинули. І зараз чую від вас про підозру людині, яка насправді не відповідала за підготовку укриттів, хоча займалася підготовкою. І я знаю, що Київська влада, Київська міська рада багато зробила для того, щоб забезпечити укриття для мешканців Києва. За законом, за Кодексом України цивільного захисту є центральний орган виконавчої влади, який є в структурі Міністерства внутрішніх справ, який відповідає за підготовку, який має право організації зобов'язати власників визначити ті чи інші приміщення укриттями. Тобто насправді є цілий ланцюг, визначений законом, хто за що відповідає. І я не думаю, що Роман Ткачук має до того відношення з точки зору відповідальності, але точно знаю, що він робив все для того, щоб організувати захист людей в місті. Знову ж таки, хочу нагадати про те, що в Києві, на відміну від інших громад, паралельно з міською радою, паралельно з мером і Київською міською державною адміністрацією працює Київська військова адміністрація міста, яка була створена указом президента двадцять четвертого лютого минулого року саме для захисту цивільних осіб.
Саме для захисту цивільних осіб, а разом з тим ми бачимо, що в неналежному стані укриттів, чи навіть в тому, що вони закриті, ну, якби підозрюються і звинувачуються абсолютно інші люди і інші посадові особи.
На жаль, мова зараз йде про те, щоб знайти когось, хто би відповідав. Але я не бачу, щоб знову ж таки почали виконувати по всій Україні, мова йде не тільки про Київ, мова йде по всій Україні, почали виконувати Кодекс цивільного захисту, і профільне міністерство почало працювати з власниками укриттів, тому що багато з них є в приватній власності. І питання сьогодні стоїть не просто знайти, кого притягнути до відповідальності. Питання в першу чергу стоїть, як зробити так, щоб всі мешканці України були захищені і мали можливість потрапити в укриття, і щоб ці укриття були в належному стані. От руху в тому, щоб забезпечити на завтра безпеку людям, немає ні в Києві, ні в інших громадах на рівні центральної влади.
Разом з тим, Європарламент от сьогодні прийняв резолюцію про те, що закликав Україну зміцнювати місцеве самоврядування. Ну, але, знаєте, резолюції, ми вже бачили резолюції в ООН, там, де визнана Росія країною-терористом, де визнана вона агресором, яка розв'язала несправедливу війну проти України. Як на мене, оці всі резолюції – це така історія рекомендаційна, скажімо, абсолютно декларативна, яка не зобов'язує нічого нікого робити. Мені здається, що така доля спіткає і цю резолюцію Європарламенту.
З одного боку так, з іншого боку ні. Резолюція, звичайно, нам би хотілося, щоб були не резолюції, а конкретні рішення, але рішення в Україні приймає Верховна Рада, уряд, президент України. Наші ж партнери міжнародні, які сьогодні стоять поряд з Україною в боротьбі за нашу з вами незалежність і за власні свободи, тому що ми стоїмо сьогодні всі на захисті демократичного світу, наші міжнародні партнери сьогодні роблять все для того, щоб допомогти нам, як у війні з Російською Федерацією за Україну і за демократичні цінності, так і в проведенні реформ. І коли сьогодні, так як написано в резолюції Government України, центральна влада України декларує бажання стати Україні членом Європейського Союзу, коли Україна йде на шляху як кандидат у членство до, до європейських країн, коли ми говоримо про вступ до НАТО, ми повинні відповідати тим а, принципам, тим а, демократичним вимогам, технічним вимогам, які є в тих країнах, разом з якими ми хочемо йти поряд. І Європейський парламент е, напередодні чергового е, кроку в переговорах України стосовно вступу до Є С, стосовно приєднання України до НАТО, задекларував цілий ряд принципів, які він хоче бачити в Україні. І один з них, один з головних, які є принципів, які захищає Україна перед Росією, і які Україна хоче імплементувати у себе, тому що вони є в європейських країнах, це демократія. Так от, в цій резолюції європейські країни, Європейський парламент прямо сказав, що основою демократії в будь-якій країні є місцеве самоврядування. І Європейський парламент говорить про те, що європейська інтеграція можлива при розвитку місцевого самоврядування. Вступ України до НАТО можливий тільки тоді, коли країна є демократичною, відповідно є в належному стані місцеве самоврядування. І відновлення, відбудова, на яку ми сподіваємося разом з підтримкою наших партнерів міжнародних, а це знову ж таки Європейський парламент, так само можливий тільки за підтримки розвитку місцевого самоврядування в Україні. Наші міжнародні партнери багато долучилися для того, щоб громади стали незалежнішими, в першу чергу фінансово. І сьогодні для них важливо, щоб Україна залишилася на шляху демократичного розвитку, щоб війна не завадила і не повернула назад ті речі, які насправді після Майдану були зроблені. І децентралізаційна реформа була однією з небагатьох, які стали успішними з чотирнадцятого року проходили і до сьогодні. Багато починали різних реформ, але вони на тому чи іншому етапі зверталися, сходили на нівець. Так от децентралізація, яка дала більше можливостей для мешканців громад, вона на сьогодні існує і насправді дуже великим кроком є рішення Європейського парламенту. По-перше, декілька е, пунктів своєї резолюції приділити саме місцевому самоврядуванню, визначити конкретно об'єднання Асоціації міст України як презентатора місцевого самоврядування України і разом з Європейським альянсом за відбудову України, тому що це організація, яка об'єднує місцеве самоврядування Європи, і Асоціація міст є одним із членів цієї асоціації сьогодні, Альянсу Європейського за відбудову України. Це дуже-дуже насправді важливо для України завтра і для кожного мешканця України, для кожного громадянина.
І ще наостанок хочу спитати вас з приводу готовності представників Асоціації міст України зустрітися з президентом з приводу законопроекту номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. І от е, десь я е, навіть бачив, що, власне, представники Асоціації міст України от вважають те, що він не підписаний, цей законопроект, а, таким рішенням, ну, скажімо, ти, тим, що президент теж вважає його не дуже вдалим, цей законопроект. Я не помиляюся?
Однозначно, однозначно, голови громад Асоціації міст України в своєму зверненні до президента прямо зазначили, що вони вітають те, що сьогодні проект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять уже сім місяців не підписаний, не введений в дію, і це виключно рішення президента. Це його позиція, тому що ну, не може бути президент з іншого боку, ніж суспільство. Суспільство з усіх боків говорить про те, що п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять – це проект, який цікавий декільком великим забудовникам. Це позиція вже, ну, багато місяців публічна. І тому, коли на своїй останній прес-конференції президент сказав про те, що деякі голови громад підтримують цей законопроект, голови громад тисячі дев'яти громад, які проти п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, звернулися до президента з тим, що ми готові, голови громад це декларують, ми готові пояснити, зустрітись і показати, що цей проект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять не потрібен Україні, не потрібен громадам і не потрібен мешканцям.
Ну, будемо сподіватися, що в щільному графіку президент знайде час, аби зустрітися і обговорити все це. Хоча хочеться дійсно, я теж, мені здається, що він теж вбачає в цьому законопроекті е, суцільний негатив і те, що він нам не підходить. Будемо на це сподіватися. Оксано, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, щойно була в нашому ефірі.